На даний час наші науковці з Дніпропетровського національного університету іхтіологія проводить, є програма, і вони проводять, вони розставляють гнізда, це в низов'ях річки Самари. Саме у Павлоградському районі нема, тому що тут вище каскад, а де Самара впадає у Дніпр, у Дніпро і вище вже до Новомосковська, до міста Новомосковськ. І це буквально ось я позавчора з науковцями виходив на човні. Вони виставляють нерестові гнізда, це вірьовка, і до вірьовочки прив'язані, гілки прив'язані. Для чого це робиться? Вони піднімають і дивляться, яка ікра, який вид риби однерестився. Риба, вона шукає такі міста і там ікру від, не, відкладає. І науковці дивляться, який вид, яке время, яка температура води, чи помінялось воно, чи не помінялось, як вона, ну, слідять за нерестом. Така програма діє. І була ще програма у нас в каналі Дніпр Западний Донбас, де випустили для очистки води. Я по видам назву, не буду, це толстолоб, білий амур, тобто риба, яка кормиться синьо-зеленими водоростями, планктоном кормиться, і яка должна очищувати водойму. Тобто в технічних водойомах заборонено. Но програма ця, вона діє, вона діє по сей день. Воно ще до війни почалося і по сей день вона діє, ця програма. Запустили туди оці види риб, і науковці теж слідять, дивляться, чи чистіша вода, чи помінявся там якийсь кліматичний рівень. Є такі, да. На жаль, в Павлограді ще поки немає научних програм. Но заробляння проходить. Тут громадські організації заробляють. У нас заробляють теж, у нас е, У Т М Р, громадська організація, вона заробляла. Но останній раз було зариблення до війни, до двадцять другого року. Навірно, в двадцять другому році останній раз У Т М Р зарибляв. Е, Промисел теж заробляє. У них там все розчитується, все считається, все. Вони при мені, я сам лічно жива рибка, сам лічно цей куль держав, і є фотографії, є все. То, і людей приглашаємо, щоб люди дивились, фотографували. Це, ну, я, я думаю, що це для рибака-любителя должен як праздник бути, коли у річку. Чого? Того, що риба, яка в водойомі проживає, і вона вже може переро-, пере-, переродитися може вже. Вже вона менше в розмірах. А коли туди, як кажуть, нову кров пускаєш, ну, нові екземпляри десь з другого водойома, чистенькі, і вони підростають, і потім і виходить всплеск, видовий сплеск, риба лучше росте, лучше виживає, вона менше боліє. Таке є.